А тепер шок-контент. Влад Шериф уже був на нацвідборі Євробачення. Так, Влад був бек-вокалістом Джері Хейл та Альони Альони на нацвідборі 2024 року. Тож технічно він уже знає, як це – перемагати на нацвідборі. А ще Влад був режисером кліпу іншої минулорічної учасниці нацвідбору Анки. Після цього Влад і далі знімав відеороботи для Анки на пісні «Сяй» та «Не соромно». Основне, за що ви можете знати Влада, це його блогерська діяльність. Так, в його інстаграмі майже мільйон підписників, а в його тіктоці майже 700 тисяч підписників.
Si saco las uñas te puedo arañar. Cat, kitty, cat, cat, kitty, cat, cat.
Ти на мене чекала, заради мене жила.
Музику Влада мені оцінити складно, адже все, що я чула, його виступи на талант-шоу і шматочки із соцмереж. Це конвенційна поп-музика, притаманна багатьом випускникам талант-шоу. У фіналі нацвідбору на Євробачення Влад Шериф представить пісню «Wind of Change». Що ж, нехай щастить!
I screamed out my prayers.